А що тут у нас? Новий велетенський планшет. Можливо, це найкращий планшет на Android. Коротше, сьогодні розповідаю вам про лінійку Galaxy Tab S11. В руках у мене найбільший S11 Ultra. Поговоримо про все. Для кого він, для чого він, чи варто оновлюватися з попереднього і що змінилося. Причому не все стало краще. Так що підписуйтесь на канал, протискайте вподобайку і погнали. Одразу скажу, що цей огляд виходить за підтримки компанії Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Але від себе скажу, що огляд максимально чесний. Тож насправді планшета в лінійці зараз два, а раніше було навіть три. В поколінні Tab S9, наприклад, Samsung робили маленький, середній і великий планшет. А в S10 залишили тільки два – середній та великий. А зараз знову два, але тепер маленький і великий. І мені здається, що це дуже логічне розподілення, тому що оце просто використовувати як планшет, як pre-bed девайс, не так логічно. А оце якраз таки шикарний, дуже надійний, приємний планшет. Але не для тих, кому потрібні прям якісь про-задачі. І якщо ви хочете собі планшет, який частково чи навіть повністю зможе замінити ноутбук, то, звісно, вам треба дивитися в сторону більшої моделі. А якщо вам потрібен девайс для того, щоб дати дитині погратися, щоб просто в дорозі щось подивитися, чи зранку під каву дивитися якийсь ютубчик, то вистачить і звичайного Tab S11. Чи, можливо, навіть якогось Lite. Ну а я буду концентруватися саме на великій версії, тому що, як на мене, вона попросту цікава. Вона не така, як всі інші, і я не дарма сказав, що це, можливо, найкращий планшет на Android. Бо, по-перше, їх не так багато, а по-друге, напишіть, а хто може скласти йому конкуренцію. В руках він точно відчувається. Я не скажу, що він надлегкий, але точно дуже тоненький. Його товщина всього 5,1 мм. Це тонше, ніж Samsung Galaxy S25 Edge. І при цьому при всьому діагональ дисплея тут аж 14,6 дюймів. Це по факту як комп'ютер. Ну, це більше, ніж в моєму єдиному робочому інструменті, ніж в моєму ноутбуці. Тобто за ним було б працювати реально комфортніше. І в цьому тоненькому корпусі Samsung змогли розмістити 4 дуже класні динаміки. Я, чесно кажучи, не можу зараз згадати, як звучали вони в поколінні Tab S10 Ultra. Явно теж непогано. Але мені тут вони настільки сподобалися, що я пішов дивитися інші огляди, і дійсно вони тут стали трохи кращими. Я не скажу, що там було погано і що заради цього треба оновлюватися. Але коли ти запускаєш якийсь фільм чи музику, то ти прям розумієш, нічого додатково підключати не треба. Звісно, не треба їхати десь в метро і слухати на ньому музику, це трохи гаповство. Але десь вдома зранку за кавою чи між роботою дивитися щось прямо з цих динаміків, це прямо комфортно, тому що вони не пласкі, Ну, в плані звук доволі об'ємний, вони гучні і не хриплять навіть на максимальній гучності. При цьому при всьому корпус алюмінієвий, дуже міцний, принаймні так відчувається. Я б єдине, що не радив би сідати на цей планшет, і має захист по стандарту IP68. Мене дуже радує, що Samsung продовжує приділяти цьому увагу, тому що це насправді може бути доповненням до вашого робочого сетапу. І якщо уявимо собі якусь ситуацію, ви працюєте часто на виїзді, чи просто їдете в експедицію і вам треба буде працювати, звісно, в такому випадку я б не брав би з собою ноутбук, який зазвичай не має вологозахисту. І от якщо мені треба було б попрацювати, я б якраз таки взяв такий планшет. Навіть якщо буде величезна злива, вас повністю залє, то з ним все буде гаразд. Ну, звісно, я не кажу про різні кейси використання, типу на кухні, для цього він теж підійде, чи там брати з собою в душ. Але, чесно кажучи, тримати його просто отак от в руках, ну ви нормально не помиєтеся. Це треба при ремонті для нього робити окрему поличку. А от десь на виїзді, де дійсно з планшетом може щось статися, чи ви будете на вулиці, він точно не постраждає. Також мене радує, що Samsung не відмовилася і від слоту для картки пам'яті. Більш за те, вони його навіть прокачали. Якщо в моделі Galaxy Tab S10 Ultra ви могли розширити пам'ять на 1,5 терабайти, то тут аж на 2. І це означає, що ви можете взяти будь-яку версію з будь-якою пам'яттю і розширити її, коли вам це буде необхідно. До речі, є навіть версія на 1 терабайт, але вона йде тільки з 16 гігабайтами оперативної пам'яті. Всі інші на 12 гігабайт оперативки. Але повернемося до дисплею. Окрім того, що він 14,6 дюймовий, він з величезною роздільною здатністю 1848 на 2960 пікселів, він Dynamic AMOLED 2X до 120 Гц, є підтримка HDR10+ і максимальна яскравість аж 1600 ніт. Це на секундочку набагато краще, ніж було раніше, там було 900 з гаком, і в парі з антибліковим покриттям, яке не змінилося з минулого покоління, але головне, що воно тут є, ви отримаєте шикарний experience при роботі десь на вулиці, наприклад, в сонячний день. Про характеристики ми поговоримо трохи згодом. Справа в тому, що якщо ви цікавитеся цими планшетами, то, скоріш за все, ви знаєте, яким був Tab S10 Ultra, S9 Ultra, S8 Ultra. Вони насправді майже не відрізнялися, і тільки от S11 ззовні має певні відмінності, і головна з них – це новий наплив під фронтальну камеру, тому що вона тепер одна і він став меншим. Але experience між ними доволі однаковий. Тож важливо розуміти, що вам дасть такий пристрій, і цей огляд більше для тих, хто тільки планує його собі купувати. Тому що стосовно оновлюватися, ну, справа така собі спірна, але про це ми пізніше поговоримо. Тож купувати його варто, якщо ви любите робити щось руками, якщо ви любите малювати, писати, щось креслити, якщо вам треба розмічати щось часто чи працювати з PDF-ками. Бо це насправді може бути робочою станцією На ходу. Я не кажу, що він всім може замінити комп'ютер, але насправді з більшою кількістю задач він може впоратися, причому навіть доволі важких, як монтаж чи обробка фотографій. Я вам більше скажу, Google навіть планують випустити цілий ноутбук на Android, то тут у вас він вже є. І коли Google тільки намагаються зробити свій десктопний режим для своїх смартфонів та планшетів, тут він вже є давно, і зараз я про це розповім, бо він став набагато краще. В комплекті з планшетом є новий S Pen. S Pen тепер став більше схожим на олівець, і його головна задача саме створити той самий досвід, ніби ви малюєте олівцем. Одразу почну зі спрощення. Тепер в ньому немає Bluetooth, а значить, немає AirCommands, тобто ви не можете щось робити віддалено. Можливо, для когось саме у випадку з планшетом це було актуально, бо планшет ви можете поставити і, наприклад, навіть як на маленькому моніторі показувати фотографії, гортаючи їх. Тепер цього нема, але насправді все інше, по-перше, зберіглося, і у цього рішення є навіть декілька плюсів, як це не дивно. Якщо ви не використовували оці команди по повітрю, то для вас це реально покращення. По-перше, стилус став легше. По-друге, він став зручніше. По-третє, у нього є фізичне покращення, якого не було навіть у Pro стилуса в минулому поколінні, а саме він може малювати під набагато більшим кутом. Я, на жаль, затестити це не зміг, бо у мене нема з чим порівняти, але я знайшов відео, де це показується і виглядає реально як різниця величезна. Але і це не все. Покористувалися ви раніше пером, поклали його десь, і S Pen розрядився. Берете і не можете ним користуватися. Треба було кріпити його позаду і чекати, поки він набере там якогось заряду. Зараз S Pen не має батарейки, тому що немає Bluetooth. Його не треба навіть спарювати з планшетом. Ви просто берете і користуєтеся ним. Коли не треба, можете закріпити його зверху, можете закріпити позаду. Тут насправді стільки магнітних поверхнь, що мені здається, кріпити можна як завгодно. Ну от навіть тут він якось кріпиться, але насправді це неправильно, це просто, скажімо так, особливості конструкції, а кріпиться він зверху. Але тут треба бути уважним, тому що тепер, на відміну від минулого покоління, коли тут була біла стрічка, і ви знали, куди його ліпити, ви ліпите його зверху, і треба розуміти, якою стороною. Тому що якщо ви отак поставите, то він може трохи вертітися. А правильна сторона саме от така, і тоді він кріпиться доволі сек'юрно. При цьому S Pen підтримує і різні ступені натискання, кажуть, що навіть більше, ніж раніше. Він підтримує новий тип команд. Ви можете, наприклад, в нотатках натиснути на клавішу і швидко обрати пензлики, якими будете малювати. На жаль, ця штука поки що не підтримується сторонніми застосунками, можливо, колись таке з'явиться. Ну і в цілому новий S Pen навіть зламати важче, якщо він, наприклад, впаде. Бо у вакомівських є така особливість, якщо він невдало впаде на кінчик, то внутрішні можуть просто вийти з ладу, тобто вам не буде достатньо просто замінити кінчик. Тут такого не станеться, Тож для мене особисто це навіть покращення, хоча в цілому це можливо і здешевшення конструкції. Якщо б тут не було фізичних покращень, які можна побачити, а саме малювання під кутом, то я б сказав би, що рішення суперечливе. Як на мене, для тих, хто саме малює, багато пише, щось помічає, то тут плюсів набагато більше, ніж оцей недолік з тим, що прибрали Bluetooth. Єдине, що одразу скажу, якщо ви любите малювати на папері чи чимось схожому, то, звісно, тут ви не отримаєте такого досвіду, бо це все ж таки скло, і до цього треба буде чи звикати, чи підлаштуватися. Наприклад, придбати собі якусь paper-like плівку, наклеїти її, і тоді у вас буде прям справжній такий планшет, на якому можна малювати і графіку, і просто якісь малюнки, і навіть багато писати, як на звичайному чи електронному пристрої з електронними чорнилами, чи на звичайному альбомному папері. Ну і ще одне. Можна використовувати нове перо з попередніми поколіннями, так що, якщо ви не будете оновлюватись, я думаю, його можна буде докупити. Тепер трохи про програмне забезпечення. І перше, давайте перейдемо від пера до програмного забезпечення. Samsung надає вам можливість в тріалі спробувати деякі дуже класні застосунки, як LumaFusion, як GoodNotes, як Notion. Ви можете спробувати це чи з дуже великою знижкою, чи безкоштовно на деякий час. Мене це порадувало навіть на презентації, тому що тут не просто обрані якісь, знаєте, застосунки ноунейми, з якими вийшло домовитися. Це прям самий топ, краще просто не існує. І Samsung саме з ними домовлялися, щоб ви змогли зрозуміти, а що ви отримуєте і навіщо вам саме такий планшет. Я б, наприклад, точно брав LumaFusion. Мені здається, що для такого екрану, якщо я монтую навіть на фолді, то це просто шикарно. Але подібна професійна монтажка коштує гроші, і щоб зрозуміти, що ви не робите помилку, ви можете її спробувати. З коробки у нас Android 16 з One UI 8, який має певні відмінності від попереднього покоління, але не прям критичні на перший погляд. Головна зміна, як на мене, яку ви відчуєте, і так, до речі, One UI 8 з'явиться і на попередньому поколінні, це DeX. І от про це я вже почав говорити. Справа в тому, що у мене були побоювання, що Samsung перестала розробляти DeX. Адже він з'явився дуже і дуже давно, і певний час він прям оновлювався, а потім настало якесь затишшя. І я хвилювався, раптом би чого не сталося, і Samsung не подумали б, що функція нікому не потрібна, хоча насправді потрібна. Так от, вони його з цього року почали навіть активніше розвивати, ніж коли-небудь. І в цьому планшеті ми бачимо його зовсім нову ревізію, я б навіть сказав, нову філософію використання. Дивіться, коли ви заходите в шторку і намагаєтесь увімкнути DeX за допомогою пунктика в меню, то таким чином ви зможете просто його транслювати по бездроту чи по дроту на зовнішній екран. Зручно, зручно. Таке у нас є і в смартфонах, і, наприклад, десь в готелі, чи навіть просто вдома ви можете виводити десктопний режим на якийсь навіть старенький телевізор. Але Планшет все ж таки має величезний екран, і на відміну від смартфона, DeX можна користуватися прямо на ньому, особливо якщо у вас є якась стороння клавіатура та миша, чи навіть рідний аксесуар. До речі, з ними є один нюансик, але про це трохи згодом розповім. Так от, з DeX ви отримуєте майже справжній десктопний experience. Так він, власне, і розшифровується – Desktop Experience. І ви зможете набагато краще і продуктивніше працювати, ніж просто з планшетним інтерфейсом. Але як же ж його тепер запускати? Справа в тому, що він тепер плавно перетикає від звичайного використання як планшета до десктопного. Вам треба перейти в режим вибору застосунків, які запущені, і у вас справа буде клавіша «Додати нове вікно». В планшетному режимі ви натискаєте на цю клавішу і отримаєте перший екран DeX. Все, у вас DeX. Це, ну, фактично комп'ютер, з яким ви можете робити все, що завгодно. Причому як своїми пальцями, так і іншими маніпуляторами. Але таких екранів можна відкрити до 4 штук, тобто до 4 дексів, які можуть бути зовсім окремими сетапами. Один для роботи, один для мітингу, один для відпочинку і так далі. І все це причому паралельно, але окремо від планшетного використання. Тобто між всім цим ви можете перемикатися буквально відстанню одного свайпу. В режимі DeX ви можете відкривати різні вікна прямо на одному екрані, можна змінювати їх пропорції, згортати чи розгортати на весь екран. Ну і також більше зручних десктопних елементів, наприклад, зручний компактний бар знизу. Ну і звісно, в планшеті є весь набір Galaxy AI. Можна і редагувати тексти, і використовувати Gemini Live, спілкуючись з ним прямо real-time через камеру. Можна малювати ескізи, видаляти щось з фотографії. Коротше, все те, до чого ми вже добре звикли на флагманських смартфонах Samsung. А тепер до нюансів з аксесуарами. Як я вам вже сказав, вони тут є. Дивіться, тут у нас є от такі конектори. Вони раніше були на нижній стороні. Що це означає? Що аксесуари від попереднього покоління для нового не підходять, хоча розміри, габарити, ну, майже ідентичні. Планшети насправді не так, щоб сильно відрізняються. Поки що я не знаю, навіщо це зроблено, можливо, є якась причина, але тепер аксесуари вам треба буде купувати заново. Чесно кажучи, хотілося б, щоб навіть при оновленні такого недешевого пристрою ваші аксесуари, які теж коштують гроші, були зворотньо сумісними. Але саме в цьому поколінні від цього чогось відмовилися. Зараз все працює так. Якщо ви купуєте клавіатуру, і, до речі, поки що версії з трекпедом немає, для минулого покоління вона була, скоріше за все буде випущена і для цього. Ви ставите планшет на клавіатуру, і у вас позаду прихлопується такий конектор. Тобто він автоматично магнітом чіпляється за ці конектори. Знову ж кажу, я не знаю, чому так зробили. Напевно, є якась тому причина, може, є якесь бачення для подальших продуктів, і сподіваюся, що наступні покоління будуть підтримувати саме таку систему, щоб ви могли один раз придбати собі Якусь екосистему аксесуарів і надалі використовувати з новими поколіннями, якщо будете оновлюватися. Ну а тепер трохи про характеристики. Наприклад, камери. Це явно не те, заради чого треба купувати будь-який планшет, але тут вони є. Їх дві позаду і одна фронтальна. Фронталка на 12 мегапікселів, і через те, що вона одна, наплив менший, а основних дві: ультраширик на 8 мегапікселів і ширик на 13. По залізу. Процесор у нас оновився. Був Dimensity 9300+, став 9400+. Це 3-нанометровий флагманський процесор. По потужності у всіх бенчмарках бачимо приріст, особливо по графіці. Також оновився і Wi-Fi до сьомої версії. Збільшилася і ємність акумулятора до 11600 мАч, а от швидкість по дроту залишилась така сама – 45 Вт. Чому тут використовують чіпи Dimensity, а не Qualcomm? Чесно кажучи, я не скажу на 100%, але я читав таку теорію, що вони менше нагріваються. І Samsung хотіли таким чином надати вам максимально можливої потужності з мінімальним нагрівом, щоб ви могли використовувати планшет доволі комфортно, тримаючи його в руках. Наскільки це правда, я не знаю, але проблем з потужністю я не зустрічав і на минулих поколіннях. Я думаю, що з цим ситуація буде тільки краще. Ну а тепер, чи варто міняти? Чесно кажучи, мені здається, що планшети дуже сильно відрізняються від смартфонів. Їх не треба міняти кожного року чи навіть кожні 2 роки. Їх є резон купувати і використовувати певний час. Я б навіть сказав би, що будь у мене Tab S8 Ultra, ну, я б подумав би, чи оновлюватися. Тому що, в принципі, навіть задана тоді висока планка для цих планшетів залишається актуальною і сьогодні. Так, певні покращення є. І здавалося на презентації, що їх менше, коли я почав користуватися, я їх став помічати трохи більше, але порівняно з Tab S10 їх точно недостатньо, щоб піти і оновитися. Більш за те, це все ж таки більш професійні інструменти, як і комп'ютери, їх, ну, напевно, ніхто не оновлює кожного року. Але якщо при цьому ви використовували навіть минуле покоління, але в іншому розмірі, і зрозуміли, що вам потрібен набагато більше дисплей, є резон якраз таки продати минуле покоління і придбати нове, чи будь-яке інше покоління. Також, якщо ви тільки плануєте купити планшет і думаєте, яке покоління взяти, я б радив би брати актуальне максимально, тому що все ж таки тут і підтримка буде довше, як я сказав, планшети ви не оновлюєте кожного року. Ну і як не крути, залізо тут все ж таки потужніше. Але пам'ятайте, якщо ви обираєте для себе планшет на Android і вам потрібен найтоповіший варіант, то я принаймні не знаю інших, які можуть надати вам все, що є в Galaxy Tab S11 Ultra. Ну а ви можете написати свою думку в коментарях. Якщо вам відео сподобалося, то не забудьте про вподобайки, пишіть щось внизу і побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!